Вітаю! Сьогодні поговоримо про таку важливу пунктограму, як тире між підметом і присудком. Але спочатку пригадаємо. Граматична основа речення – це підмет і присудок. Підмет відповідає на питання «хто що», присудок на питання «що робить підмет» або ким або чим він є. Наприклад, мова – скарб народу. Мова – це є скарб. І зверніть увагу, в цьому реченні між підметом і присудком ставиться тире. Це єдиний розділовий знак, який може стояти між цими головними членами. Ніякі інші розділові знаки між ними стояти не можуть. Отже, коли тире ставимо? Тире обов'язково ставиться, якщо підмет і присудок виражені іменниками в називному відмінку. Наприклад, бджола відома трудівниця. Бджола є трудівниця. Або підмет і присудок виражені іменниками в неозначеній формі, інфінітивами. Жити, вітчизні, служити. Коли один із головних членів – це інфінітив, а інший іменник в називному відмінку. Наше завдання – здобувати освіту. Завдання є здобувати. Коли підмет і присудок виражені числівниками два плюс два – чотири. І тире ставиться обов'язково, коли є слова «це», «то», «ось», «значить» між підметом і присудком. Поезія – це діло совісне. І обов'язково запам'ятайте, коли ми не ставимо тире. Коли між підметом і присудком є дієслова зв'язки «є», «був», «була», «міг», «могла», «став», «стала» тощо. Марія була вчителькою. Вона була щасливою. Тире не ставимо. Також тире не ставиться, коли між підметом і присудком є слова «не», «як», «мов», «наче», «кров не водиця», «собор як свіча». І коли присудок виражений прикметником, займенником, прислівником. Річка широка та глибока, річка під, а широка та глибока буде присудок. Отже, запам'ятайте правила, коли ми обов'язково в реченнях ставимо тире. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!